Ти вчора вилив масло, брат, свіжесеньке, жовтесеньке, як мрія про нову зарплату. А через тиждень хрясь, і воно чорне, як совість того депутата. Мотор то не акваріум. Якщо ти дизельний вундеркінд, то тоді я тобі скажу, що солярка в цій країні то не Євро 5. То умовний дід варить мазут на багатті. Так що ти не дивуйся, що масло потемнішало. А може, в тебе газ лізе з камери згорання і лізе, куди не просять його. А не просто лізе, а псує красу неписану, яку ти бачив у пляшці. Бо мотор не дівка, якщо він зсередини смердить, ні фільтр, ні троянди тобі не допоможуть. І перевір компресію, чувак. І якщо там вітер гуляє по циліндрах, то пора вже дзвонити Анатолійовичу і питати, що там на 1,6 недорого є. А я скажу тобі, є, тільки гросиків підкинь. Бо халява вона тільки в казках, які, до речі, закінчуються погано. А хочеш, щоб масло не темнішало, просто не їзди. Можеш кожен день підходити, витягувати щупа і насолоджуватися красою. А щуп, до речі, візьми новий, прозорий, з такою ручкою, з лінійкою, чудовий. Я маю. Купи новий. Бачити, як твоя мрія про чистоту мастила в двигуні здійснюється.